Ходімо дивитися сам будинок, це вхідна група. А при вході велика шафа. Так, зараз покажу вам серце будинку. Тут у нас всі види опалення на всі, на всі, так скажем, случаї в житті. Так, ходімо далі. Ох, які тут кицьки гарні. Так, подивіться, яка шикарна кухня. Є все, що потрібно. Вона а, з меблями, з технікою. І дивіться, який, який вид. Так, ходімо, ходімо далі. Так, тут у нас санвузол. Доволі просторий санвузол, він також з меблями, з класною душ-кабіною. Так. І дивіться, які тут кицьки. М, краса. Так, ходімо, ходімо далі. Так. У нас тут є дуже-дуже затишна кімната. А, вона може слугувати як гостьовою кімнатою, так і кабінетом. Кімната із гардеробною. Доволі просторою гардеробною. Ходімо на другий поверх. Будиночок у нас двоповерховий. Так. Так. На другому поверсі у нас є. Почнемо зліва направо. Так, є санвузол, також з меблями. Все дуже якісне, дуже гарно, будувалося для себе, тому а, все дуже класно. Так, у нас є одна кімната.